Готель Pickalbatros White Beach Resort, який знаходиться в Хургаді. Готель був відкритий у дві тисячі шістнадцятому році. Е, Готель має номери для людей з обмеженими можливостями, але з тваринами готель не розміщає. По всій території готелю безкоштовно працює Wi-Fi. Також на території готелю є шість басейнів, чотири з них дитячі, і всі вони підігріваються у зимовий період. Також на території є шістнадцять гірок, які також підігріваються в зимовий період. На території є три головні ресторани та один а-ля карт. А-ля карт можна відвідати один раз безкоштовно за весь період проживання. Пляж піщаний, має пологий захід. Можна його відвідувати без захисного взуття. Також є пірс на пляжі, з якого можна займатися снорклінгом. По номерам міні-бар оновлюється щодня повноцінно, тобто і водичка, і софтдрінки, і снеки. А в якості додаткового ліжка надається повноцінне ліжко. Дякую за увагу!